Привіт, пацани, з вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Cold War. І дивіться, пацики, що сьогодні я буду робити? Дивіться, в попередньому відосі, де ми пройшли місію Червоний цирк, операцію таку. Я спочатку думав, бо мені було доступно проходити дві операції, або Хаос, або Червоний цирк. Я думав пройти Хаос, але все ж таки пройшов Червоний цирк через те, що в операції Хаос потрібно було розшифрувати якусь дискету. І щоб ви розуміли, цю дискету розшифрувати прям офігеть, як важко. Я пробував угадувати, пробував підшукувати якісь паролі, це, гуглити. І що я загуглив? Тільки те, що в кожній кампанії генерується свій код. Тобто нема тут кода. Але все ж таки операцію цю почати я можу без розшифровки дискети, хоча в ідеалі так бажано би було розшифрувати цю дискету, але в принципі не обов'язково. Все ж таки, як я, тобто, як я не пробував розшифрувати цю уліку, як це все, але у мене ніяк не вийшло. І це якраз закриті уліки, якраз на цих двох уліках мало би бути, мало би писати, в принципі, тобто, щось до цієї дискети, але це, звичайно, вже це було залежало тільки в минулому, що ми проходили, і я, звичайно, не знала, як там треба було робити, щоб отримати для цієї дискети. Тому ми почнемо цю місію Хаос без розшифровки цієї дискети. Тому давайте, пацки, почати операцію і let's go.
Ладно, дам знать Мейсону и Вудсу, что мы готовы. Они займутся этим вопросом. Источник сообщил, что Олдрич собрался на юг. Он поедет через Колорадо в северную часть Нью-Мексико. Там мы его и возьмем. Мы не можем позволить бывшему агенту ЦРУ дрессировать шпионов для Персея. Этого ублюдка пора зарыть.
Так, пацки, let's go. Ми починаємо операцію Хаос, яку ми будемо проходити за Мейсона в штаті Колорадо, Нью-Мексико, 1981 рік.
Не могу поверить, что Олдрич предал ЦРУ. Да этот урод всю страну предал. Феникс 2-4, это Феникс 2-1. 30 секунд, отбой.
Тут, звичайно, буде пустеля, це все таке, але не важливо.
Мы готовы, Мейсон. К бою
Так, давайте, давайте. До бою готовий. Прикольно, прикольно, ви бачите пустелі, ці всі скелі, ці всі, якби таке щось характеристичне до Америки Південної Америки. Ну, тобто до південної частини США. Південна Америка такий континент також є. Зирте, там всяка техніка їде, це, швидше всього, це наша техніка, наскільки я поняв. Може, це і не наша техніка. Ми бачимо тут заправку якусь таку, ми бачимо там якийсь готелик чи мотелик, чи щось таке було. Зараз будемо дивитися, що нам треба робити. Давайте погнали. О, челіки, ні, пацики, це якраз не наші чели, це якраз не наші чели, бо я подумав, що це наші чели, але ні, це не наші. Зирте, у мене є така пушечка і така, але я не візьму цю таку, хоча вона не скорострільна, але я цей пулік візьму. Давайте, oh, fucking bitch, вони в бронзі, щоб ви розуміли. Їх дуже тяжко, тобто з ними дуже важко якби розправитися буде, але давайте. О, fuck, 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 fuck. Треба трошки злиняти, би мені возродилось здоров'я. Ця пушка, я не знаю, що це за пушка. Блін, ні, ні, це не скорострільна пушечка. А мені, тобто вона ще менше скорострільна, ніж цей пулік. Хотілося б покраще якоїсь пушечки. Він каже, ходи за мною, але мені тут треба ще відстріляти пару челіків, бо вони якраз мені дуже і дуже сильно мішають пройти. Так, далі, давай, давай, далі. Зирте, зирте. Каже, що це Олдріч. Давайте тоді слідуємо за цим Вудсом. Так, зирте, де Олдріч, де Олдріч той? Так, давайте попробуємо так прострілювати. Давайте з цієї сторони. Звичайно, там заправка, мені здається, там би могло щось позриватися, там колесо вже пробив. Так, жіть, де цей Вудс? Де цей Вудс? Дайте я пройду вперед тоді. В такому разі, нехай Вудс теж пройде, бо Вудс, він, швидше всього, не я його прикриваю, а він мене прикриває. Тобто, ой-ой-ой, грена, грена. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Закинули такий не дуже приємний подаруночок. Так, давайте перезарядочка. Так, давайте, мені здається, треба зайти зараз буде всередину заправочки. Давайте, давайте, let's go. Я не знаю, мені здається, швидше всього зараз прийдеться вбити того Олдрі, чи ні? О, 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 молотов, молотов. Оу, зір, оу, fuck!
Челіки там РПГшники, щоб ви розуміли, давайте я їм закину молотова. Fuck, у них там РПГшники, вони мені, блін, сюди в заправку стріляють, це фігово. Я вбив, мені здається, РПГшника, але там ще, там, бляха, скільки їх тут є. І треба буде вибрати якусь іншу позицію. Може, трошки кращу. Давайте обстрілюємо. У мене патрончиків є багато, це ж пулік, такий, можна сказати. До речі, у мене є ще ця така якась штучечка, давайте її візьмемо. Що ли, мені здається, вона б мені була потрібна. Давайте, коротше, походимо вперед. Та блін, давай. І ще підходять, підходять лиш. О, fuck, fuck, fuck. Грена, Грена пішла до нас. О, fuck, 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 fuck. Трошки фігову позицію взяв. Давайте перегрупуємося, зайдемо на територію заправочки. Угу. Добре. Давай, гуц. Давайте, коротше, візьмемо цю пушечку. Давайте, let's go.
Вижу движение у мотеля наверху.
Блін, недобре випустив, недобре, недобре. Треба в грузовичок пустити, бо він зірвався, і, можливо, там ще когось разом з ним зірве. Давайте, вуц, вуц, вуц. Oh, fuck! Oh, fuck! Офигеть! Мені так закинули грену, я ж не поняв, коли вона туди прийшла. Я вже увидів, що грена є. Oh, fuck, мені аж від цього місця почалося. Нічого, добре, давайте тут швидесенько з цим усім розберемося. Обов'язково взяти молотов. Я би сказав, він буде. Блін, давайте все-таки цей пулік візьмемо. Так, тут. Let's go, добре, добре, добре. Давайте молотов. От тепер аж молотов добре кинути. ПГшників цих всіх зверха зносимо. І обов'язково це все акуратненько робимо. Тепер зирте, вони тут кинули цю штучку, візьмемо зараз. Блін, fuck, ракета пішла не дуже, дуже, дуже погано ракета пішла. Так, давайте, все. Помогло, помогло, помогло. Тихо, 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 перегрупуємося.
Супер. Так, тут щось ще заходять. Давайте без різниці. Let's go. Погнали. І не стараємося вже тепер просунутися так швидко, бо я старався швидко просунутися і не. І, ну, це не було дуже добре, швидке просування. Так, попробуємо, боже, яка віддача. Ну, все, пуліка. Зите. Давайте ракетка. Блін, fuck, я не розумію, я пускаю. Go, зірвали їм там щось. Давайте, тут уже немає патрончиків. Він каже, йдемо до мотеля, але все ж таки цей Вудс не думає про те, що тут обстановочка дуже погана. Так, це наш. Це наш, це тут перс, коротше, наш. Давайте молотов кидаємо їм. Мене замахало так, нехай горить там в тому молотові. Так, fuck. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Це виходить на погано. Я дуже сильно попхався вперед. І якраз щось такого мені робити зовсім не треба. Ті там дальні, хай вони їх треба познімати. Всіх їх там. Де Вудс? Це погано, коли тебе обстрілюють з двох сторін. Через те, що хрен пойми ще з якої обстрілюють. З одної, то понятно, а з другої якої. Є тут солдатик. Добре. Так, давайте погнали. Сюди. Нам треба до мотеля. Давайте. Акуратно. Не пробиваємося так швидко, це все акуратно. Це все робимо. І тоді це буде все ідеально зроблено. О, fucking bitch, кинули грену, кинули грену. Так, блін, Вудс, ти цілий. Супер, він успів переміститися. Йому гранатка нічого не зробила. О, fuck, мотель, до речі, досить прикольний. Тут і басейн. О, fuck, oh, fuck, у нього там турелька, ні?
Мінус. Мінус турельщика. Така тиша серед перестрілки, це дуже прям таке щось дивне.
Олдрич пошел на второй этаж.
Испортим им вечеринку, Мейсон. 2-1. Идем наверх.
Давайте, погнали, погнали наверх до цього мотеля.
Увидимся при эвакуации.
Шансы Олдрича тают на глазах. Давай, Мейсон.
Так.
Нам вот сюда.
Прориваємося. Оу, fuck! Давайте вбиваємо Олдріча. Давайте вбиваємо Олдріча. О, як це епічно, просто на очах моїх. Просто убили трьох челіків.
Он труп. Мейсон, сфотографируй Олдрича для семейного альбома ЦРУ.
Давайте, все, здох Олдріч ваш, здох.
Раздел предатели. Самая поганая часть. <laughs> Заснял его.
Все, пацики.
Ладно, отсюда.
Все, все, все. Давайте ще прям пару пуль випустимо у нього. І все, пацани, зирте, прям офігеть, у них тут пушечок було. А зирте, у мене в цій пушці теж щось було. Держи, зирте куди.
Машина повреждена, ухожу.
Це мої. Оу, fuck!
Твою мать! Наш транспорт!
Оу, fucking bitch!
Заход.
Челіки, what the fuck? Зирте, тут прибули. Тут прибули нові челюгани. Давайте візьмемо, що літак. Давайте. Гранату. Оу, воу, воу, воу. Fuck. У них пошкодились там транспорт. Давайте вистрілюємо всі грени туди в них. Так, акуратно, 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 бо реально трошечки важка така, я би сказав, операційка. Так, давайте тепер беремо ось цю пушечку АК-47. Ні, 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 АК-47 ми візьмемо на місцеві, бо мені аж прям хотілося цієї АКшки, мать твою. АКшки з прицілом, АКшка з прицілом, це просто, це вообще вогонь. Здається, fuck. Де, де, де? Де цей Вудс? Вудс там, Вудс там. Здається, пацики, я навіть не знаю, з якої сторони мені добре в ідеалі було би зайти. Так. Тиша серед перестрілки. Далі перестрілка. Оу, хрен, оу, хрен, оу, хрен. Оу, fucking bitch, залетіла грена прям в номер до цього Олдріча. Боже, тут баня, все.
Телек давайте розстріляємо. А він так без сигналу, так що. Йдемо до Вудса. Собі вперед. Так, прикол в тому, що непонятно, скільки їх тут ще є. Поки що не чути, бо взагалі хтось тут був. То я не... Ні, нікого, мені здається, нема.
Грузовики в стороне от шоссе. Внизу жарковато. Подберу вас с крыши той заправки.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А реально, це жаркувато. От мені би зараз було... Я би зараз в ідеалі якраз мав ту РПГшку тепер. Через те, що якби я зараз мав, просто по цих грузовиках постріляв.
Поднимайтесь на крышу, быстрее!
Це було зашибісь. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Нам треба евакуюватися, нам треба евакуюватися. No problem, no problem, no problem. Ні, ні, ні. Все-таки якась проблемка в тому би евакуюватися у нас буде. Реально дуже важко, дуже жаркувато тут стає. Давайте, погнали, погнали. Давайте. Здається, тут краще пройти буде. Чи тут везде солдатики? Там просто тропа смерті, там ніяк не підеш. Я зараз на цей дах вибратися не можу. Oh, fucking bitch. На заправці є солдатики. Слава Богу, що ззаді їх немає. Де те? Оу, воу, воу, воу. Це мене не міг пострілити.
Ищу укрытие!
Fuck. Як я на дах вилізти маю? Ви серйозно, ви хочете?
Мне нужно прикрытие!
Ну, яке прикриття? Я на дах вилізти не можу. Звідти, в принципі, можна попробувати би було вилізти на дах.
Следите за флангами!
Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck.
Нужен огонь на подавление!
Там, походу, лише одна є точка, де я можу пройти.
Раненый! Смотрю!
Є. Супер.
Пошли!
Давайте, Вудс! Де ти є? Погнали. Сідаємо. Let's go, залізаємо, залізаємо.
Как насчет свалить отсюда побыстрее?
А Вудс уже тут є, блін, what the fuck?
Мог бы и догадаться, что мы за ним придем.
Вудс тут уже був. Олдрич, могу и догадаться, что мы за ним приедем, что поделать. Прикольно, прикольно.
Так, пацички, ми пройшли місію, яка називається Хаос, яку ми проходили в США, в Нью Мексико, в штаті Колорадо, в місті Нью-Мексико. Операція, в принципі, мені здається, може була на даний момент поки що сама найкоротша, яку я видів тільки в колді Cold War. Але прикольно було. Все ж таки, зараз ми знаходимося на конспіративній квартирці. І якби на сьогодні я би сказав, що це все через те, що в наступному відосі ми будемо проходити місію, яка називається «Крайні міри». Це буде жорстка місія, правда, буде жорстка місія, вона буде досить велика, тому якби в цей відос я вже вмістити її не міг, щоб ви розуміли, я, походу, так тепер знімаю тільки по колді Cold War одна місія на один відос. А нічого, прикольно, ми знаходимося на конспіративній квартирці в цьому, якби, в Західному Берліні. Це Хадсон, це Адлер, це Сімс, це Лазар. Ну, прикольно, прикольно, коротше. Тому, пацики, дивіться, чекайте наступного відоса. В наступному відосі ми будемо проходити місію, яка називається «Крайні міри». І я скажу це, мені здається, буде дуже прикольна місія. Ми її будемо проходити в Москві, пацики. Тому, пацани, на сьогодні я завершую цей відосик. Він вийшов такий трошки більше 20 хвилинок, але нічого страшного, в принципі, теж може бути. Якщо ви не переглядали попередні частини, то передивіться прям з першої частини повністю, через те, що проходження цієї колди є, скажу вам так, насправді захоплюючим, насправді класним, насправді прикольним, і мені воно дуже-дуже і дуже сильно заходить. Тобто воно мені прям офігеть, як дуже сильно заходить. Мені головне, щоб воно вам сподобалося, тобто, щоб воно вам подобалося, бо ви розумієте, що все, що я знімаю на YouTube канал, це тільки для вас, так якби я би міг і не знімати, якби, То я би міг просто, якщо би я це для себе все робив, то я би просто собі проходив колду і сам, і просто сам від цього получав задоволення. А так, спеціально для вас я це все роблю. Ми знаходимося на такій конспіративній квартирочці пацки. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки. Удачі всім і